Цими вихідними в суботу і в неділю в нас відбувся перший етап програми «Педагоги, які надихають», в рамках якої учні мали можливість пройти анкетування, в яких, власне, дати свої думки стосовно тих вчителів, які їх навчають. Перед тим у нас був етап, коли ми відбирали тих, хто може взяти участь, тому що там були конкретні вимоги. Загалом ми по наших школах, по наших мистецьких школах, музичних школах маємо близько 5 тисяч кандидатів. Із них буде приблизно 1100 переможців, це 24% в середньому в кожному навчальному закладі пропорційно, які, коли стануть переможцями, матимуть можливість від міста отримувати 15 тисяч гривень кожного місяця протягом 12 місяців. Власне, в суботу в нас був перший етап, де проходило голосування, анкетування. І хочу сказати, що це був великий ажіотаж, тому що велика кількість дітей взяла участь. Ми станом на неділю, 12 годину, коли завершилось власне анкетування, мали 55 тисяч голосів. Тобто діти дуже активно брали участь. Якщо брати суто по школах, це близько 55% дітей взяли участь в анкетуванні. От це велика цифра насправді. Ми дуже радіємо, що воно мало такий ажіотаж свій, і діти мали можливість проголосувати.
Який наступний етап?
Наступний етап у нас буде це проходження професійного тесту. Зараз ми підбиваємо результати і виводимо результати першого етапу. Кожна школа отримує результати в розрізі усіх вчителів і категорій на початкову школу і на молодшу школу. Пізніше 50% тих, які, власне, мають найкращі відгуки дітей, вони будуть брати участь в другому етапі, це проходити професійний тест. Пізніше результати цього тесту будуть додаватися до першого етапу. І як результат, пізніше комісія у школі, в яку входять батьки, адміністрація і учні, будуть, власне, фіналізувати список переможців.
А коли ми вже можемо дізнатися, то коли вчителі зможуть отримувати кошти, коли почнеться це преміювання?
Ми плануємо, що, можливо, ще в кінці цього тижня або на початку наступного тижня вчителі пройдуть, власне, цей професійний тест. І я думаю, що вже в березні місяці вчителі матимуть можливість отримати цю премію.
Супер.